Дуже приємно.
Дякую, дуже дякую. Якщо можна, фахівці, є досвід, який вони надають. Вони ходять американців, які говорять про
Після того, коли ми побачили, скільки робиться колективом Національної гвардії в контексті реабілітації, було прийнято нашою, нашими друзями, фондом рішення про те, щоб створити центр повернення на базі медично-реабілітаційного центру.
Проект повернення – це те, що ми будемо спільно з вами створювати на вашій базі. Для нас це про ментальне здоров'я і це знов-таки про захисників, захисниць і членів їх родин. І це є виклик для нас так само. Але я знов-таки скажу, повернусь до чого, тому що з вашою командою, яка працює в вашому центрі, ми познайомилися на одному з наших освітніх заходів, і ми прийшли з тим, що ми хочемо знайомитися з вами, тому що нас зачарував підхід вашої команди.
Повернення людей з полону – це дуже важка категорія, дійсно. Ми, як і Національна гвардія, готові завжди підставити плече і, повірте, наша команда буде працювати дуже швидко.